Later, little one. I need to finish what I'm working on. But keep watching. Watch and learn. The grindstone will improve your weapons. Use the table to improve your armor.
День добрий. Сьогодні я на прикладі свого екіпірування розповім, як зробити найкращу броню та зброю в Skyrim. Як бачите, у мене достатньо потужний є лук, який я зробив за допомогою доповнення Dawnguard, і також непогана така броня. Невеличке таке попередження. Виготовлення цієї броні краще займатися вже після проходження принаймні сюжетного квесту, коли вже ваш персонаж буде більш-менш прокачаний. А зараз потихеньку переходимо до розгляду вмінь, які нам необхідні. Нам необхідне зачарування на 100 рівні, 5 із 5 перків перше вміння і друге вміння в центральній гілці. Це збільшить ефективність нашого зачарування на 125% для умінь. І також нам необхідний подвійний ефект, який дасть нам можливість накладати два зачарування на одну річ одночасно. Так, далі алхімія 100 із 100 рівнів із 100. Відповідно, в перше уміння ми вкладаємо знову таки всі 5 перків, але тут нам вже не настільки далеко треба йти. Єдиний перк, який нам буде необхідний, це позитивний ефект, який збільшить якість позитивних ефектів у наших зіль. На черзі у нас йде ковальська справа. Тут справи влаштовані так, що права частина цієї наковальні у нас займає тяжка зброя і тяжка броня. І даедрична зброя, якщо у вас немає ніяких доповнень, буде, напевно, найсильнішою зброєю в грі. Єдине, що тут можна додати, що права і ліва гілка тут, до речі, йде на легку броню і легку зброю, обидві закінчуються на драконячій броні, яка, відповідно, може вважатись найкращою бронею в грі. Якщо у вас немає доповнення Dawnguard, то ви тільки броню і зможете виковувати за допомогою цього перка.
Додатково ви можете взяти перк Чарівний коваль, чи як його там, що дозволить вам прокачувати зачаровані вже речі вами. Так, і перший крок наш після цього — це прокачка нашої ковальської справи. Для цього найкраще виготовляти біжутерію з дорогоцінним камінням. Якщо дорогоцінного каміння у вас нема, можете виготовляти золоті кільця, що теж достатньо непогано. Виготовляється одразу два кільця, вартість яких, як бачите, 75, і, відповідно, це 150 золотих за виготовлення чи одиниць. Вміння ковальське якраз таки росте від вартості речей, які ви виготовляєте. Щоб дістати вам золото, допоможе магія трансмутації, яка перетворює спочатку залізну руду в срібну, а потім ту ж срібну руду в золоту. Знайти її можна на північ від Whiterun, як бачите ось тут от по карті. Додатково також можна згадати дві копальні. Одна із них це копальня Колскегер, чи якось так, яка знаходиться на схід від міста Маркас. Це найбільша золота копальня, вона зараз заселена ізгоями чи форсворнами, в залежності від того, яку версію гри ви граєте, російську чи англійську. Після зачистки ви спокійно можете там діставати собі купу золота. Також в грі є достатньо велика срібна копальня на північний схід від Марказу. Це місто Карсваген. Здається, так. Так. Наступний наш крок, який ви можете виконати, це виконати додаткове завдання.
Heard they're reforming a Dawn Guard.
Для цього вам треба знайти аргоніанку з найглибших глибин.
Vampire hunters or something in the old fort near Riften. Might consider joining up myself.
Вона буде при першій вашій зустрічі трошки збентежена і одразу впихне вам в руки
The Emperor of Skyrim. Dead. These are dark times, my friend. Dark times indeed.
лексикон, який попросить віднести в двемерські руїни, звідки вона його вкрала. Квест доступний тільки після 15 рівня. З доків Ріфтена. Після того, як ви віднесете лексикон в необхідне місце, ви отримаєте в своє розпорядження активний постійний ефект «Давнє знання». Опис цього ефекту не співпадає з тим, що він насправді надає, а насправді він дає нам 25% додаткового захисту до всіх типів броні і на 15% ви зможете виготовляти найкраще екіпірування і зброю, тобто заточувати і покращувати ефективніше.
Наступним пунктом, що нам необхідно буде виконати, це роздобути найбільші душі для зачарування. Для цього нам необхідні будуть мамонти, яких можна знайти в лагерях гігантів, і одночасно з цим ми зможемо знайти там і найдорожчий інгредієнт для алхімії, який являється, ви побачите трохи пізніше. Як бачите, лагерів по карті достатньо багато. В принципі, покривши всі ці лагері, вам вдасться достатньо сильно прокачати вашу алхімію, як мінімум. Найбільші душі нам будуть необхідні потім. Дістати душі можна, використовуючи магію пастка душі із школи виклику, школи магії виклику, а також використовуючи зброю, яку ви можете викликати, в тому випадку, якщо у вас є перк викрадач душ в дереві вмінь школи магії виклику. І я зараз вже починаю повторюватись. Напевно, використання зброї, яку ви можете викликати, це буде, напевно, найкращим варіантом, щоб здобувати душі. Як бачите, нам необхідні Grand камені, тобто найбільші, які є, якщо ви хочете найбільш ефективне зачарування накладати на вашу зброю і на вашу броню. Мамонти тут це наша головна ціль для зачарувань. І якщо ви, в принципі, прокачали ваше вміння атакувати, то це не дуже великою проблемою для вас стане. Як бачите, один камінь використався і заповнився великою душею, або найбільшою душею. Одне але, якщо ви приб'єте ворога з душею поменше, вона займе найменший камінь, який у вас є, або найбільший. Зараз воно використало у мене найбільший камінь, який у мене був пустий. Щоб почистити камінь, вам достатньо його викинути на землю, потім знову підібрати, і камінь буде в вашому інвентарі знову чистий. І з гігантів нам треба якраз таки один інгредієнт. І цей інгредієнт – це їхні пальці. Найпростіший рецепт зілля, яке ви можете зробити з цими пальцями, це використати разом з пальцем пшеницю. Так. Також ви можете діставати душі гуманоїдів, людей, там, ельфів і тому подібне, в тому випадку, якщо у вашому інвентарі знаходяться чорні камені душ. Так, напевно, навіть буде краще.
Окремо вам варто дістати шоломи фалмерів. Це трошки проглючений предмет, який дозволяє вам їх носити одночасно з обручем. Тобто це додасть ще як мінімум одне зачарування в ваш актив. Це при виготовленні броні. Окремо ви також можете піти в Black Ridge і знайти там лабораторію. Всередині цієї лабораторії ви знайдете напіврозклавшийся скелет, чийсь там скелет. Поруч з скелетом буде знаходитись щоденник, який направить вас на збір 24 багряних коренів Нірна. Це дасть вам ще один активний ефект, який трошки покращить вам життя в плані алхімії. Так. Також ви можете стати вампіром і взяти перк Некромаг в дереві умінь школи відновлення. Даний перк підсилює всю магію, яка діє на немертвих, на 25%. Оскільки ви стали вампіром, то цей перк буде діяти і на вас, причому він буде підсилювати не тільки будь-яку магію відновлення чи магію там атакуючу, а й активні ефекти, на які на вас накладаються. Отже, вам варто про це призадуматися, але як бачите, зараз цей перк у мене не активний і його в цьому відео я в принципі використовувати не буду. Замість цього я візьму дещо інше. І зараз ми потихеньку до цього перейдемо. Для тих, у кого встановлене доповнення Драконороджений, ви можете знайти книгу Sallow Regent. Її можна знайти на північ від міста шахтарського Рейвенрок в White Ridge Barrow, так званому. Ця книга дає вам на вибір три активних ефекти, які ви можете, знаходячись в Солсхеймі, перемикати час від часу. Перший активний ефект – це шукач тіней, який збільшує всі вміння злодія на 10%, покращує їх і, відповідно, покращує алхімію. Другий активний ефект – це шукач заклять, який робить дешевше на 10% всі закляття і при цьому покращує на 10% ваше зачарування. І третій останній ефект – це шукач сили, який на 10% покращує всі вміння воїна і, відповідно, також покращує на 10% ковальську справу. Так. Після того, як ви підготувались, вам варто вже почати виготовляти, так би мовити, заготовку вашої броні, яку в майбутньому ви збираєтесь зачарувати для того, щоб використовувати для гри. В моєму випадку, як ви бачили, я буду використовувати легку броню із драконячої луски.
Для тих, хто не знає, також є варіант тяжкої броні із драконячих кісток. Також я зроблю собі лук із доповнення Dawnguard із драконячих кісток. Пункт меню – це виготовлення зіль, які покращують зачарування. Як мінімум вам знадобляться крила синього метелика та сніжні ягоди. Після виготовлення достатньої по вашим міркам кількості зіль, ви можете почати зачаровувати ваше екіпірування на алхімію. Для цього, для початку ви подивіться, що ви зможете зачарувати, вибравши зачарування алхімічне, підсилення алхімії, і подивившись, які предмети при цьому залишаються підсилені, які ви підсвітлені, які ви можете обрати. Після цього, хильнувши зілля, яке покращує ваше зачарування, ви можете почати зачаровувати всі предмети. В випадку з підсиленням алхімії зачаровувати можна шолом Фалмера, обруч, кільце, намисто і ще наручі або перчатки, в залежності, що ви з собою там притягнули. Після того, як ви оберете зачарування і камінь душ, який будете використовувати разом з предметом, який буде зачарований, ви, в принципі, в такому стані можете протримати довго і нудно цей предмет, і навіть після того, як ефект від зілля, яке покращує зачарування, пройде, ви все одно зможете створити цей предмет з такими параметрами. Але вам варто звертати увагу на той момент, коли раптово ефект від зачарування впаде, щоб знову випити наступне вже зілля. Сподіваюсь, ви ще не заплутались, і ще вам це необхідно. Після того, як ви виготовили перший набір вашого екіпірування, яке покращує алхімію, варто його одягнути. Після того, як ви одягнете кожний елемент, вам, в принципі, варто повторити процес, який був на початку. Тобто, вам необхідно і знову виготовити зілля, які вже на цей раз, як ви можете подивитись, будуть дещо сильнішими, ніж минулого разу. Після цього, використавши ці зілля, ми повторюємо весь процес. Знову по-новому зачаровуємо наступні елементи броні, вже нові. І після вдалого зачарування, якщо вас стіл зачарування підпустить, ми їх знову одягаємо, виготовляємо зілля і все йде по колу до того моменту, поки зачарування не перестануть рости.
Верніше, сила зачарувань не перестане рости. Наступний пункт плану, після того, як у вас вже сила зачарувань перестала рости, вам треба зачарувати вже на цей раз подвійним зачаруванням більшу частину з того, що ви зачаровували. Вам треба підсилення алхімії накласти і підсилення ковальської справи. Накладати їх можна на кільце, на наручі і на намисто. Обруч і шолом Фалмера залишаються з зачаруванням алхімії, тому ви можете їх, в принципі, не зачаровувати, якщо не зможете зробити тільки сильніше це зачарування. Також тепер вам можна зачарувати і якийсь елемент одягу на підвищення ковальської справи. Цікаво, ви ще тут? Ну і добре. Після того, як ви виготовили останні елементи вашої екіпірування, яке піде на виготовлення зброї і броні кінцевого варіанту, варто їх одягнути, і під кінець ви отримаєте 4 ефекти в активних статусах підвищення ковальської справи і 5 ефектів підвищення алхімії. Наступним пунктом нашого плану буде виготовлення зіль, які покращать наші ковальські навички. Для цього нам треба гриби, що світяться, і також блістерворт. Після цього, якщо ви взяли перк на чарівного коваля чи магічного коваля, ви можете спокійно зачарувати вашу вже броню остаточним зачаруванням, саме ту броню, яку ви будете використовувати. Зачаровується вона все тим же великими каменями душ, тільки вам не також можу додати, що ви можете просто перейменовувати, можна змінювати назву вашого екіпірування, вашої броні та вашої зброї. Це для тих, хто любить вигадувати якісь ідіотські назви для ваших речей. Окремо можна відмітити для тих, хто не взяв перк на магічного коваля, те, що цей пункт вам варто виконувати вже після того, як ви заточите вашу зброю та броню, оскільки ви попросту не зможете потім її покращити, якщо зразу зачаруєте.
Після того, як ви завершите нарешті з вашим зачаруванням, залишиться всього лише одне. Випити зілля, яке покращує ваші навички коваля, і просто-напросто почати заточку, прокачку, покращення вашої зброї. І, звичайно ж, не забудьте про вашу броню. Як бачите, я тут зайву броню, що прокачую в відео, оскільки мені так захотілося. Тупе пояснення. Але, в принципі, на цьому можна сказати, що вже все. Єдине, що залишилось, це просто перевірити якість виготовленого нами екіпірування.